Це просто, як би сказати, <laughs> якийсь прикол, нахуй, я чесно, я зараз йду ось із собачкою, другу собачку кормить. І виходить, їде тільки що, а ти машина, що розбрасує пісок. І з лопати. Думаю, та ну не може бути. Представляєш, снігу нема. А що вони тут розбрасують? Ну, за якийсь прикольний год, це дві тисячі двадцять шостий. сьомого е, січня, января на Рождество такий сніг був на деревах скрізь. Сьогодні дев'яте. Тоже Рождество. Ну, а так я чувствую в душе. Бо сейчас уже принято так, що каждый празднує Рождество. Ну, коли, коли придумає. Ну, дев'яте сьогодні. Бачите, ні снігу, нічого нема ніде. Надо фонарик включити, бо щось воно так камера ніхуя не показує. Ось. Бачите, снігу нема, така дорога. Ех, вообще. Все пороставало. Так мені інтересно, нафіга вони пісок розбрасують По, ну, по чистій дорогі. Бачите? Та тікай, Добік, це я знімаю людям он показати. Пісок розбрасують по чистій дорогі. А як сніг буде, тоді не будуть розбрасувати. Бачиш? Це який прикол. Інтересний. Ну нічого, для архіва сохраним. Це ж все-таки наша власть. Вони якби, мабуть, ж лучше знають, куди деньги наші дівати. Ти розкидали пісок. Ну немає. Понимаєте, тут немає снігу. Це асфальт і пісочок. Так що отак от. А коли сніг був, лежав, тут ковзанка була, ніхто не розкидав. А це видно, гроші треба кудись скинути. Записати. Може, солярка. Ну фіг я знаю. Ну давайте, всім пока.